Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже хорошого пухкого заварного бісквіту. Він дуже смачний, тому рекомендую вам його приготувати. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно 5 яєць, в яких ми одразу відділяємо білки від жовтків. До цукру всипаємо ванільний цукор і перемішуємо до однорідності. Білки збиваємо до першої пінки і всипаємо більшу частину цукру. Ось такі стійкі вони повинні бути. Жовтки збиваємо 2 хвилинки, всипаємо цукор, який в нас залишився, і продовжуємо збивати до світлої пухкої маси. До збитих жовтків додаємо частинками збитий білок і обережно перемішуємо силіконовою лопаткою, щоб білки не впали. До просіяного борошна всипаємо розпушувач, перемішуємо до однорідності і частинками додаємо до яєчної маси. Далі вершкове масло і молоко ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Закипівши молоко частинками вливаємо в тісто, перемішуючи до однорідності.
Виливаємо тісто у форму діаметром 22 см. У мене роз'ємне кільце, яке я застелила фольгою. Тепер ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 35-40 хвилин. Готовність перевіряємо зубочисткою. Якщо вона сухенька, значить бісквіт спечений. Бісквіт спечений. Чекаємо, поки він трішки охолоне, і забираємо з форми. Ось так виглядає бісквіт без форми. Він дуже ніжний та пухкий. Якщо ви любите, щоб коржі в торта були високі, розділяйте на 3 частинки. Якщо трішки менші, на 4. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.